Учасниці проєкту «Femunity Skills. Перевинайди себе», що реалізується за підтримки компанії «Ferrexpo», продовжують активно опановувати корисні знання та навички. Темою чергового тренінгу став тайм-менеджмент – надзвичайно актуальна тема в умовах сучасного життя, коли на кожну людину щодня очікує безліч завдань, обов'язків і викликів.
Тренінг із назвою «Тайм-менеджмент» або «Як встигнути все» провів Ігор Скворцов, старший менеджер із впровадження інформаційних систем Служби інформаційних технологій і зв'язку.
Можна користуватися навиками тайм-менеджменту як при роботі, так і в повсякденному житті. Тайм-менеджмент – це про те, як ефективно використовувати свій час для досягнення своїх цілей, і як правильно ставити ціль, і як її досягати.
Упродовж 2 днів учасниці проєкту «Femunity&Skills» розглядали не лише теоретичні аспекти управління часом, а й виконували практичні завдання, що допомагали закріпити отримані знання та адаптувати їх до реального життя. Окрему увагу приділили темам визначення особистих і професійних цілей, уникнення перевантаження, а також ефективного планування дня.
Головне – встигнути зробити найважливіші речі, які мають значення для вашого життя повсякденного або для вашої роботи. Одна з, скажімо так, тем тайм-менеджменту – це пріоритизація. Як ефективно визначати, яку справу треба робити в першу чергу, яку можна відкласти на потім.
Учасниці активно ділилися власним досвідом і труднощами у сфері тайм-менеджменту. Адміністраторка закладу харчування Надія Плахотник розповіла, що давно практикує планування. Вона щороку купує паперовий планер, куди ретельно занотовує всі завдання, як робочі, так і побутові. Надія Плахотник зізнається, що її проблема полягає у бажанні встигнути забагато.
У мене проблема в тому, що я багато планую і не вистачає мені часу, тому що багато цілей собі ставлю. От у мене в цьому проблема якраз. Тоді так, треба і ці цілі переходять на наступний <laughs> день і дописую ще пару десятків. І тому так, ця тема для мене сьогодні дуже актуальна.
Наталя Сніжко, ще одна активна учасниця проєкту, також поділилася позитивними враженнями від навчання. Для неї планування – спосіб дисципліни й внутрішньої мотивації.
Якщо щось потрібно виконати, то записую. Стараюся як завдання для себе прописувати. Ввечері це роблю. Свої справи на завтрашній день. Стараюсь виконувати. Ну, те, що вже запланувала, Для того і планую, щоб іменно для того, щоб себе дисциплінувати і виконати, і потім так собі ввечері галочки поставити і порції дофаміна отримати, що виконала, молодець.
Наталія Сніжко зізналася, що, як і всі люди, іноді стикається з прокрастинацією і втомою. Тому атмосфера підтримки, яка панує на тренінгах, стала для неї справжнім джерелом натхнення та енергії. Обидві учасниці наголосили, тренінги в межах проєкту Femunity&Skills допомагають не лише розвиватися професійно, а й відновлювати емоційну рівновагу. Зустрічі відбуваються в теплій, довірливій атмосфері, де кожна почувається почутою, цінною та частиною спільноти.
Я, коли приходжу, отримую задоволення. І натхнення, і задоволення, і настрій, вроді йдеш, дуже заморився після робочого дня, а тут раз приходиш, як то всі посміхаються, і як то енергія з'являється знову.
Тут атмосфера така дружня, і прийти сюди, поспілкуватися, посміятися якось. І це прям дуже надихає. Останні у нас тренінги були позитиву або на насильницьке спілкування мені дуже допомогло, бо я навіть коли такі якісь негативні речі трапляються, то я все одно намагаюся бачити позитив і перш за все пам'ятати, що ми живі, <laughs> да, і дякувати, ось нас вчили дякувати кожен день, і нас підтримують тренерки в чаті, в телеграм-каналі кожного дня пишуть нам, висилають якісь такі підбадьорюючі фрази, і це дуже надихає.
Проєкт Femunity&Skills «Перевинайди себе» на фінішній прямій. Поточний тиждень є заключним у програмі навчання. Попереду останні зустрічі, підсумки та нові плани на майбутнє.